Три найгірші перекуси. Перекус номер один – це поїсти сирочку. Сир – це майже чистий жир, точніше, в ньому дуже багато жиру. З'їсти для любителів багато сиру дуже легко, тому пам'ятайте, навіть 100 грамів жиру – це вже ваша добова норма взагалі за цілий день з усіх продуктів, скільки ви маєте з'їсти жиру. Другий пункт – це горішки. Якщо ви думаєте, що ви схуднете через те, що будете їсти корисні горішки, то це неправда, тому що горіхи складаються майже із жиру. Тому 5 горішків окей, а ось упаковочку з'їсти не окей, ви будете поправлятися. Третій перекус – це родзинки, курага, фініки. Пам'ятайте, що це просто-напросто фрукти, які мають досить багато цукру, але вони просто загубили воду. Цукор залишився, але ось це наповненість водою пропало. Тому ви можете з'їсти або досить багато винограду, або можете з'їсти жменьку родзинок, і це буде так само, як і величезна гілка винограду. Тому сир, горішки і сухофрукти не найкращий спосіб перекусити, коли ви хочете схуднути.